Доброго вечора, шановні. Це у нас підвечірок уже такий. Збирається на дощ, а я прийшла в свої улюблені корчі. Знаєте, я тут люблю частенько каву пити. Тут у мене був стільчик, але десь він зник. Десь, напевно, я його перенесла, забула. Ну, тут мої подружки такі гарненькі. Вербозілля, подивіться, гарне. І саме найкраща подружка, ось бачите, кропива. Ось цвіте, я її обрізала, щоб вона насіння не давала, а вона, бачите, як швидко зацвіла. Не дивлячись на те, що перше покоління вже дало, як кажуть, користь корінням і іншим рослинкам. І подивіться, тут іще кусочок такого, я б не сказала, що недбальства чи що, але це, ось бачите, залишився такий кусок. Не хочеться траву нищити. Цей горець сахалінський. Бачите, ось воно в траві. Я тут уже почала трошки смикати, бо там біля в нас є липа і ялинка. Ну, а тут верби, бачите, мої верби. Ну і оце тут коситься, а це близько сюди під горбочок. Бачите, воно не дуже зручно косити, близько розвернути трактор. То це таке лишилося, ну то я вже скошу тримером чи якось. Якось буде. Але що я сюди піднялася, хочу показати вам рогіз. Подивіться, які чорні калачі. Це той, який цвів. І було два поверхи, верхній і нижній. Ну, але перш ніж туди спуститися, я хочу вам показати, який у нас вигляд відкривається звідси. Тут була стара хата. Ось я трошечки показувала, коли ще була стара хата, але її розвалили, бо то більше 100 років їй, напевно, було. То вже не було рації вкладати гроші в неї. Але, може, Бог дасть, що колись участок залишився, ділянка. Ось там наша хата. Ось шпальна грядка там наша. Ось моє гарбузове поле, де була хата. Церква, центр. Отак. Але тут ще Бог дасть, буде все добре. От, і я вийшла сюди, бо так хмариться, хмариться. Так би хотілося, щоб дощику. Бо таки трошки треба. Хоча в нас, як кажуть, копани на 20 сантиметрів і буде сира, сира земля. Але помідори туди не хочуть лізти. І коріння теж не хочуть туди пускати.
Ось, бачите, як гарно. І хмари такі от висять, висять, і парить. І тихо, бачите, ось верба моя не рухається, ось вона. Так що, а он хакура нішики, он вона, бачите, така кольоровенька. Стирканула, ну хай вже на слідуючий рік вона буде красуватися на видному місці. Хай потерпить бідненька. Тут засадила я м'яти повно. Ось, і я йду до калачів. Ви знаєте, стоять, це ж краса така. Кажуть, от природні, ну, як би хотілося, так, ставочок чи все. Ну, але тут, бачите, природні є таке. Не водойма, але стікає зверху бось. Бачите, я спустилася метрів на 2, напевно, нижче. Верба добре росте, значить, є, бачите, ось вона вище мене вже ця. І калачі. Бачите, як воно на півсвідомості вийшло не рогіз, не аїр, а калачі. Ось вони такі, бачите, відцвіли. Ото, що я не бачила, господи, вже стара баба, а ніколи не бачила, щоб рогіз цвів. Ось він вже гарненький такий. І його такий він пишний. Ну, хай собі росте, землі вистачить нам. А тут колись, колись може. Не ми, так діти, внуки. Може, зроблять якесь озерце, якусь водойму. От. Бачите, ось оце ще, бачите, молоденький. І оце м'якесенька така. Цвіте. Опилення. Але ви знаєте, якось не бачу. А то я не дивилася тут, воно ж від хати ну як, недалеко. Ось зараз покажу. Бачите, з вікна видно. Гарний вигляд тут. Все, я кажу, що це наш участочок до цієї ялиночки. Ось до цього рогозу. От. І зараз так гарно він, рогіз такий, знаєте, контраст. Листя стоїть такий величавий. Пташки співають.
Ранком люблять ворони каркати, тому що у нас от на оцій ялинці, бачите, найвище вона. Там ворона зверху любить собі сидіти, а там нижче мають гніздо. То тут, як тільки виходиш з хати, чи хтось появляється з сусідів, і вони роблять перекличку. А зараз тихо. Чекають дощу. Всі налаштовані на дощ. А він, не знаю, не видно, куди хмари навіть ідуть. Думаю, що може і минути дощ нас. Але нічого. Тихо, спокійно. Люди повертаються з роботи, бо це вже надвечір'я. От. Отам, бачите, косять луг, покосили, але вони якось так швиденько, зараз трошечки приблизу, бачите, таке світло-зелене, отам от, за тою хатою великою. Отам луг, і там тече, ота, прибуває вода, але вона луг не затоплює. Це долина, якби вважається. І там фермери мають свої ділянки, косять і зразу в катушки крутять. Ну, ми бачили, як тут мимо нас возять ці катушки. Бачите, який горбик. Оце горбик і краса. Ну, добренько, бо тут комарі починають відчувати, що щось тут їжа, напевно, до них підійшла. Щось гарячу кров почули. І, напевно, мене гонять звідси. Сказали, досить. Або треба кабатину якусь вбирати. А то з голими руками прийшла. Оце так. Уже тут серед тих гарбузів у нас появився один кабачок, який, шановні, виріс сам. І ми що тут скидали, я ж вам казала, що, он, бачите, ось він такий красунчик, що є самосів. Оце кабачок із самосіву, бачите? І частина гарбузів тут теж. Ну, сусідка спасла мої гарбузи, бо я вже все сказала, гарбузовій темі закрито. А вона мені дала порошечка, два види. Один діяв, а один не діяв. Ось і вони оце вже таке витворяють.
Бачите, які? Це peanut butter, по-моєму, чи як він називається, такий солодкий. О, подивіться, як вони швидко ростуть. Ось уже який. Десь сантиметрів 15 чи 20 усі буде, десь коло того. Ось теж. Ну, це, напевно, от, самосів. Оце, напевно, був самосів, тому що вони всі одинакові. От, а там їли їх дуже. А це не знаю, чи він не запилився, чи це в мене такі були жовті, великі. От там біля дороги, хто пам'ятає відео, 3 штуки було. То я теж їх садила. Ну, оце так скільки гарбузів. Не проріджували нічого. Хто виживе, то виживе, бо то не було що проріджувати, то так їли, що то страшне. Ну, але бачите, добрі люди завжди знайдуться, виручать різні сорти. Деякі я тут попересаджувала розсадою. Отак. Не знаю, мабуть, і дощу не буде, бо щось проходить, мабуть. Аж не хочеться до хати йти. Та я до хати і не піду. Піду там сяду, посиджу ще в кутику. У мене все. Кафе корчик, кущик, корчик. Подивіться, як він цвіте гарно. Деревій. Навіть не скосили, тому що кажу, то хай залиш, хай поцвіте трошки. Може, розцвіте більше, я його зріжу. Хтось там казав, що робити ароматизовані свічки. Не знаю, ніколи не робила, але посушу, місце є, час є. Ну, то чому не посушити? Ось тут теж, бачите, полянку таку показувала. Ось вона вже розцвіла гарно, то, напевно, завтра, післязавтра хай розцвітає добре. Зріжу, може, взимку буду робити якісь, чи як вони, крутки якісь. Подивлюся. Он, мальва відцвіла вже. Ось капелька залишилась. Ну, гортензія, звичайно, гарна. Я забула, як називається. Ну, це та велика така, бо тут немає багато. Люди отак от собі відкопують. У людей багато. Що в мене є відео біля однієї установи. Теж така прямо, ну, такі шапки величезні. Ну, а тут можете бачити, знову ж таки, мій суміжні посадки.
Десь вище, десь нижче, комусь по дну, але не можемо нічого, шановні, тут зробити ще порядком, бо, бачите, ось тут потравили. Оце верхушечку, ну тому що, ну, росте, косиш, а він ще краще росте, косиш, а він ще краще росте. Ну, це раундапом ми потроїли. От, ну, не знаємо як. Траву взяло, а горець, бачите, ось він. Сахалінський гірчак чи гречка сахалінська. Ось, вроді би змінило колір вершечок, а от поряд відростає вже зелененький. Ну, бо там велика коренева система і не так просто це все робити. Ну, ось і красуня. Ой, яка жемчужниця, чи як ще вона називається. Це деревій. Вразило своєю красою, вразило назвою, що це деревій такий. Ми ж деревій маємо на увазі. Ось він деревій. Листочки. Ось. Теж дуже гарний. Буду робити отам, де біла грядка у мене, попри дорогу, це ж дорога на участок, от я йду. А це сусідка стіл віддала. Каже, вам не треба? Кажу, давайте я в теплицю замість того, щоб дошки ставити і городити. Поставлю для розсади. Весною в теплицю. Бачите, стіл такий з вулиці. Ну, дякую, сказали. Та й все, та й будемо мати стіл для розсади. Ну, а це вже маленька древовидна гортензія, але теж гарно росте. Розсажу. Чому ні? Ось іще є глід. Теж у Василя відкопали. Каже, аж на що вам ця колючка? Ой, кажу, я так люблю запах глоду, коли він цвіте. В Україні там недалечко був кущ глоду. Глід колючий. Ну, не декоративний, а такий лісовий. Коли він цвіте, там же бджіл, там на горі, там на, як же воно називається? Ой, Надя напише, підкаже, як називається там цілі хащі такі глоду. Як він цвіте, то така запахнота, що ой-ой-ой. Ну, все, ось. Прийшла я на позицію, де вже можна сказати вам, бувайте здорові, а ми в очікуванні дощу. Тихої, спокійної ночі вам, то у вас зараз і ніч, щоб нічого не прилітало, щоб люди спокійно спали. Здоров'я вам. Бувайте здорові!